Ну, було страшно заходити, тому що було видно, що там багато задимлення. Тут ще плюс е, там горіло вікно, і незрозуміло було, що там взагалі на поверху робиться. Тому що спочатку, коли там не піднімались, то воно неясно було, е, наскільки великі пошкодження стосуються саме моєї квартири. Вже потім, коли зайшла, тоді побачила, що там повибивало вікно, але це таке. У сусідів е, більш е, така жахлива ситуація. Я ще вікна не ставила, е, тому що є там комісії, які повинні прийти в будинок, там е, зняти е, пошкодження, е, зареєструвати. Тому поки що не ставила, поки що не замовляла. Наскільки я знаю, що місто там райадміністрація повинна допомагати в цьому питанні. Тому поки всі комісії не прийдуть, не подивляться все, то немає сенсу робити якісь роботи. Заклеїли просто. Якщо допоможе, буде добре, не допоможе, ну так і буде. Якби було б непогано, але все ж таки в більшості е, розраховую на власні сили.
По квартирі ми взагалі не розуміємо, що буде далі. Наша сама квартира не настільки постраждала, щоб її вважати повністю ушкодженою або сильно ушкодженою. За це нам зараз ніхто не виплатить, але у нас під'їзд аварійний. Через це ми не можемо перебувати у нашій квартирі, не можемо туди зайти. Тобто ми і зараз не від, ну, не можемо е, отримати за неї якісь е, гро, ну, гроші, тому що вона якби ціла, але і жити не можемо, тому що не, не ясно, що буде. Зможуть відремонтувати, не зможуть. Ці ремонтні роботи можуть бути місяць, можуть бути півроку, а можуть бути і рік. Як, наприклад, у сусідньому будинку після прильоту півтора роки людям там не дозволили жити, але і не грошей не дали. Їм там якісь кошти допомогли на перший час, а потім все. У мене майно нашої сім'ї, чисто от квартира і машина. Наше авто постраждало більш за всі інші, бо воно стояло саме там, куди впала плита. Воно майже повністю ушкоджено. Я не знаю взагалі, що ми зможемо там з ним роб... ну, зробити. Влада не надає допомогу нам майно, не, ну, нерухоме дає, рухоме не дає.